Коли ми подивимося цікаві результати соціологічного дослідження, здійснені групою «Рейтинг», ми можемо побачити таку ну, цікаву кореляцію. В регіональному вимірі регіони, де індекс відчуття власної свободи вибору, тобто я можу на щось впливати, розмістилися так дуже цікаво. Це в основному Західна Україна, це там Житомирська, Полтавська, Дніпропетровська області, натомість Київська область і Південна Україна, і Східна Україна ну, не мають відчуття такої індексу свободи. Якщо ми подивимося такі ж самі карти щодо індексу самооцінки власного добробуту і чи змінюється добробут в кращу сторону чи гіршу, ми знову побачимо кореляцію із першим індексом. Але що саме цікаве, ці області, які показують такі кращі показники від середньоукраїнських, це ті області, де найбільше було створено об'єднаних територіальних громад у дві тисячі п'ятнадцятому році і де цей процес проходить більш активно. І тому тут дуже цікаво виникає запитання. Це тому там відбувається прискорена децентралізація, що люди мають відчуття свободи, чи тому індекс відчуття свободи там став вищий після того, як проведена децентралізація. Але така кореляція є пряма, і тому це дуже важливо і, напевно, потребуватиме додаткового дослідження. Історик Френсіс Фукуяма сказав таку річ: в усіх посткомуністичних країнах існує особлива проблема, пов'язана із соціальним капіталом та довірою через спадщину марксизму-ленінізму. Марксизм-ленінізм був політичною системою, яка навмисно пристосована для виснаження соціального капіталу. І от е, зараз ми бачимо, що от саме е, в тих територіях, які пізніше там приєдналися е, до радянської України, чи е, територіях, де більше збереглася своя ну, така локальна ідентичність, ми бачимо швидші темпи просування реформи, більша віра людей у свою значимість, у можливості впливати на процеси розвитку. Коли ми говоримо, знову ж таки, як оцей людський капітал використовується, ми маємо говорити і про спільноти, про спільні можливості для роботи у громадах. Тобто спільними можливості це в об'єднаних громадах, це розбудова цієї місцевої ідентичності, що коли кожен окремо це був я, моє маленьке село ми, а тепер нас багато сіл навколо містечка. Це вже ми чи я серед них? От тут дуже важливо перейти до ми. Коли це ми, ми стаємо сильнішими, нас більше, нас більша територія, нас більша економічна спроможність. Яким чином вмотивувати місцевий люд до процесів зростання? Тому що ми говоримо про різноманітні інструменти. Це, наприклад, той самий бюджет участі, це зв'язки громади по горизонталі з сусідніми громадами, створення мереж от таких громад, мереж за певними інтересами, що посилюють їхні можливості в конкурентному світі щодо пошуку внутрішнього і зовнішнього інвестора. Тобто все це оці внутрішні ресурси, які передусім базовані на людині, базовані на довірі, базовані на своїй ідентичності.